Доброго дня. Сьогодні у нас в гостях Лариса Жигун, керівник фундації «Освітній кластер «МрійДій» у Польщі, та Яна Будовська, проєктний менеджер Центру підготовки до НМТ «МрійДій» у Варшаві.
Добрий день.
Доброго дня.
Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, про центр підготовки, що це, для кого, яка мета цього проєкту?
Центр підготовки до НМТ «МрійДій» у Варшаві – це проект для підлітків, для 11 класів, для учнів, які навчаються в українській школі тут у Польщі онлайн або навчаються в українських школах офлайн тут у Варшаві і планують здавати національний мультипредметний тест у 2024 році та вступати або до українських вузів, або далі продовжити навчання у вищих навчальних закладах у Європі. І ми знали, що наші підлітки українські, вони зіштовхуються з дуже багатьма проблемами, з психологічними проблемами, перше за все з булінгом у школах у польських і взагалі тут у Польщі. От, власне, ми хотіли їм надати таку психологічну підтримку і методологічну підтримку, допомогти їм підготуватися до НМТ, щоб вони краще здали, підвищили свій рівень знань для того, щоб скласти цей відповідний тест, і щоб вони себе психологічно більш стійко відчували і були більш впевнені під час здачі відповідного тесту.
Угу. Розкажіть, будь ласка, більш детально, як взагалі виникла ця ідея і як вам вдалося її втілити?
Ми освітній кластер «МрійДій», і ми діємо ще з вересня 2022 року, і ми взагалі підтримуємо всі українські освітні ініціативи, які діють тут у Польщі, і безпосередньо ми співпрацюємо дуже тісно з трьома українськими школами у Варшаві. І ми, по суті, знали про те, що підлітки мають проблеми, і ми чули відповідний запит і від батьків, і від дітей, що батьки хотіли взагалі наймати репетиторів з основних предметів для своїх дітей, для того, щоб бути впевненими, що діти зможуть добре, якісно здати відповідний тест. І ми, коли ми спілкувалися з відповідними нашими донорами, з нашими партнерами, то в нас така виникла спільна ідея, що було би добре, якщо б в Варшаві був такий очний центр НМТ, де діти би могли би підготуватися офлайн до основних трьох предметів з української мови, математики та історії України, а також, безумовно, ми вважаємо важлива це англійська мова, і тому ми цей четвертий предмет ввели як обов'язковий до підготовки в нашому центрі НМТ.
Угу. Розкажіть, будь ласка, більш детально про кластер «МрійДій» у Польщі.
Наш кластер «МрійДій» у Польщі, ми його започаткували за підтримки Фонду президента України з підтримки освіти, науки та спорту в минулому році. І ми хочемо допомогти та підтримати всім українським школам, які діють у Польщі, для того, щоб налагодити їх зв'язок з органами влади України та органами влади Польщі і безпосередньо з міністерствами освіти і науки України та Польщі, тому що діти в українських школах, які діють тут, вони продовжують навчатися в українській системі освіти.
І діти потребують, і школи потребують і методологічної підтримки, і підручники потребують, і потребують для того, щоб діти продовжували отримувати відповідні документи, свідоцтво про освіту, про завершення української освіти і змогли після завершення війни повернутися в Україну та бути переведеними у відповідний наступний клас. І, по суті, наш освітній кластер забезпечує таку адвокаційну, методологічну, інформаційну підтримку цим українським школам, які діють тут у Польщі. Ми на сьогоднішній день співпрацюємо дуже тісно з школою «Материнка», з Варшавською українською школою та освітнім центром «Діти України». Це прям ті школи, які постійно під нашим таким методологічним, можна сказати, супровідом. Іншим школам ми безпосередньо також надаємо інформаційну та різну адвокаційну підтримку на їх звернення.
Тобто я правильно розумію, що діти тут навчаються за українською програмою і отримують український диплом про закінчення середньої освіти.
Так. Так. Українські школи діють відповідно до державних стандартів Міністерства освіти і науки України, так, і отримують відповідні свідоцтва про освіту, бо ці школи або співпрацюють з українськими школами в Україні, і, наприклад, Материнка і Варшавська українська школа, вони співпрацюють з нашою школою повного дня «МрійДій» в Україні у Львові. А також співпрацюють ці школи з міжнародною українською школою, і, відповідно, діти можуть повноцінно отримувати свідоцтво про освіту.
Повертаючись до центру, розкажи, будь ласка, як він функціонує і як вам вдалося набрати аж таку велику кількість дітей.
Дякую за запитання. Взагалі, центр підготовки до НМТ – це місце, де діти отримують як навчальну підготовку, так і психоемоційну підтримку. Тому що у нас є уроки, заняття із вчителями за чотирма напрямами, а також консультації із психологом. Стосовно занять, діти на навчальних заняттях, вони працюють в групах, вони працюють в парах, працюють індивідуально. Також вони вирішують ті тести, які надає вчитель, але ж можуть і пропонувати свої завдання, які вони підготували завчасно, коли теж готуються вдома, тому що процес підготовки до НМТ – це не лише уроки, <laughs> це, звісно, ще й позакласний час за межами нашого центру. Тому повна взаємодія вчителя, учнів, батьків повністю забезпечує якісний процес підготовки до НМТ. Також у нас у центрі проводиться психоемоційна підтримка. Це саме консультації психолога із учнями, а також батьками нашого центру підготовки до НМТ. Стосовно консультацій, діти там можуть отримати повністю всю інформацію, відповіді на внутрішні запитання, які їх хвилюють, також подолати певні свої страхи і хвилювання, як до повсякденних питань, реалій, які є у нас на зараз, так і стосовно страхів, які стосуються здачі іспитів, вступу до університету. І що не менш важливо, я вважаю це дуже великою перевагою, що під час консультацій діти можуть пройти профорієнтаційний тест. Тому психолог теж може допомогти обрати дитині майбутнє і допомогти з цим вибором.
Супер. А розкажи, будь ласка, як працює навчання, розкажи про сам формат і його взагалі ефективність.
Я вважаю, що наш формат дуже є ефективним, тому що ми працюємо за чотирма напрямами: це українська мова, математика, історія України, а також англійська мова. Стосовно нашої програми взагалі, вона складена спеціалістами своєї сфери, які вже не один рік готують дітей до ЗНО, НМТ. І саме провідним тренером з напряму українська мова є Артур Пройдаков. Пан Артур увійшов до топ-10 найкращих вчителів світу за версією Global Teacher Prize. Також пан Артур є виконавчим директором освітньої фундації «МрійДій» і є вчителем української мови та літератури. За освітній напрям математика відповідає провідний тренер пан Кирило Офіцеров. Пан Кирило взагалі є вчителем вищої категорії, старшим учителем. Також він склав авторську програму підготовки дітей до ЗНО НМТ. І при цьому він викладає у школі «МрійДій» у Львові саме предмет математика. Стосовно напряму історії України, який є зараз в наші часи дуже популярним, дуже потрібним, і за нього відповідає саме провідний тренер Юрій Захарчук. Пан Юрій, він є керівником освітніх проєктів та програм освітньої мережі «МрійДій». Також є регіональним координатором освітніх центрів з надолуження освітніх втрат. Їх наразі в Україні функціонує аж 30 і буде функціонувати дуже-дуже незабаром. Розпочне своє функціонування ще 37 освітніх центрів саме в Україні. І також пан Юрій, він викладач історії України і був уповноваженою особою Київського регіонального центру оцінювання якості освіти під час складання ЗНО. І за освітній напрям англійська мова відповідає провідна тренерка Тетяна Бабій. Пані Тетяна, вона є вчителем англійської мови, вона є тімлідом кафедри іноземних мов у школі «МрійДій» у Києві. Також пані Тетяна має підтверджений рівень знання англійської мови на рівні C2. Як ви бачите, у нас зібралася дуже така велика професійна команда професійних тренерів, професійних викладачів, які і на зараз є вчителями. Тому програма повністю розроблена і дуже якісно продумана. Але хочу наголосити на тому, що без наших чудових вчителів, які працюють у центрі підготовки до НМТ, ця програма була б неможлива, тому що її неможливо проводити без вчителів. Тому ми з командою дуже вдячні за працю наших вчителів, які так продумано, так якісно готуються до усіх занять і забезпечують високу відвідуваність на заняттях. Стосовно формату навчання, наразі у нас центр функціонує виключно в очному форматі. У нас навчається 130 учнів, І це для нас дуже класна велика кількість, на яку ми не розраховували спочатку, але ми дуже щасливі, що дійсно так багато дітей бажає навчатися, бажає розвиватися. У нас функціонує 8 груп, в кожній групі від 14 до 16 дітей, щоб забезпечити максимально можливий індивідуальний підхід на уроках і взагалі, щоб атмосфера на уроках дійсно була дружньою, тому що коли дуже багато дітей, ну, ми самі розуміємо, що тоді атмосфера вона трішки втрачається. Наші учні навчаються у дві зміни. Є перша зміна, вона зранку, і друга зміна після обіду. Щоб всі діти, які бажають навчатися, бажають дізнаватися щось нове, вони мали змогу відвідувати ці заняття. Також, що не менш важливим і дуже яскравим таким моментом нашого навчання є те, що ті діти, які були змушені пропустити заняття, пропустити урок, вони або захворіли, або поїхали, або були свята. Нічого страшного, у нас є інтерактивна дошка Padlet, я її називаю зручний та універсальний інструмент, який завжди може бути з собою. Саме на цій дошці Padlet ми розміщуємо усі матеріали, які використовуємо під час уроків, також там є розклад, інформація про вчителя, тобто можна побачити повністю весь процес організації, навіть якщо ти пропустив урок.
Угу. Супер. А крім самої підготовки до тесту, це також певна підтримка українських дітей за кордоном. Чи вкладали взагалі такий сенс до цього?
Так, ми просто дізналися про те, що дуже багато дітей, вони переживають через складання відповідного тесту, тому що в них немає підручників для підготовки, немає доступу навіть до, вони розуміють, де знайти ці онлайн-матеріали, тобто самі тести можуть для них бути дуже складними і психологічний тиск. Тобто діти дуже переживають, а ми знаємо, що коли ти приходиш на екзамен, ти нервуєш і ти пишеш гірше, ніж ти би міг скласти, по суті, цей тест. Так от для нас сама ідея цього центру – це те, що ми повністю забезпечили дітей безкоштовно всіма робочими зошитами, всіма робочими конспектами, матеріалами з усіх трьох головних предметів математики, історії України та української мови. Тобто діти мають можливість на уроці розв'язувати відповідні тести, тобто дивитися, які можуть бути приклади цих тестів, та отримувати практичні і теоретичні знання з відповідних предметів. І, звичайно, для нам було важливо дати сильну психологічну підтримку дітям для того, щоб вони могли працювати з психологом і бороти свої відповідні страхи, які в них є, і побоювання відповідно до тесту, щоб вони себе дуже впевнено почували, як з психологічної точки зору, так і з точки зору знань, і знали, що в них ці знання є, і просто спокійно написали цей тест.
Угу.
Тому, по суті, ось ці ми їм надали доступ до інформації, до психологічної підтримки, до підручників, до індивідуальної роботи з вчителями, вони можуть в будь-який момент поспілкуватися з вчителями, а також нашу команду суперпрофесійних тренерів-методистів.
Супер. А яку взагалі ще додаткову підтримку ви надаєте для дітей за кордоном?
Ми хочемо на базі цього центру, як вже Яна вже казала, що ми зробимо тест по профорієнтації обов'язково, допоможемо дітям визначитися, куди би їм, який би відповідно до їх здібностей та їх знань був би кращий для них шлях. Тому що ми сьогодні бачимо, що діти записуються до психолога, і в них питання профорієнтації та куди йти, це для них перше питання, насправді воно їх турбує, бо світ він такий різноманітний, і куди і ким стати, це насправді одне таке дуже, в цьому віці, в 16-17 років, куди тобі вступати, це таке найактуальніше питання для наших дітей. Тому ми хочемо надати їм такі тренінги зробити по профорієнтації та тести, а потім, відповідно, консультувати до умов до європейських вузів, а також тих вузів, які є у Варшаві, які взагалі є умови для наших дітей. Тобто, щоб діти чітко розуміли, які документи, які є пільги, тобто який рівень знань вони мають знати, які екзамени вони мають здавати, тобто, щоб це все їм було, по суті, їм було безпечно, щоб вони знали цю відповідну інформацію і не так переживали, не так нервували через вступ до вищих навчальних закладів. Тому ми надаємо не лише, по суті, навчання, а ми надаємо ще сильну психологічну підтримку і ще підтримку консультаційну щодо майбутнього вступу. І ще наша особливість в тому, що ми пропонуємо також і батькам приходити до нашого психолога, щоб батьки також знали, як можна підтримати дитину під час підготовки до НМТ та під час здачі іспиту, тому що це дуже дуже багато залежить від мотивації і від підтримки рідних, близьких, батьків, мами, папи. І тому для нас є також така опція, і вчителі нашого центру також можуть проходити психологічну підтримку нашого психолога для того, щоб розуміти, як краще взаємодіяти з учнями і як зробити таку лагідну атмосферу, тобто атмосферу для наших учнів, для того, щоб дійсно діти не боялися, а дітям подобалося навчання, і їм було простіше запам'ятовувати матеріал.
Дивіться, наскільки мені відомо, то діти вже навчаються більше місяця. Чи можете ви поділитися якимись першими враженнями про це?
Так, діти навчаються вже дійсно більше місяця. Якщо чесно, вражень дуже багато. <laughs> Це можна записувати ще один подкаст, розповідати лише про враження. Загалом я можу сказати, що я дуже взагалі щаслива бачити, що діти свідомо прийшли навчатися, і вони свідомо хочуть навчатися, навчаються і пізнають себе зсередини на консультації із психологами. Але все-таки хочу поділитися декількома моментами, які мене дуже вразили, які були під час цього місяця. І перший момент, він був пов'язаний саме із вступом у наш центр підготовки до НМТ.
Взагалі, ще на початку, коли ми вирішили із концепції нашого закладу, знайшли донорів проєкту, у нас було заплановано 60 учнів, тобто саме така кількість. Але ми побачили великий попит, коли поширили інформацію в соціальних мережах, також розіслали листи у різні видання і, звісно, поширили інформацію у обласні центри освіти в Україні. І ми побачили великий попит, і тому ми, звісно, зробили все для того, щоб збільшити цю кількість учнів, яка може навчатися у центрі підготовки до НМТ. І ось, що ж мене в цьому вразило. Коли у нас було перше вхідне тестування, а після цього ми розподіляли дітей по групам за рівнем знань, щоб дійсно це було ефективне навчання, не просто для галочки, то я зіштовхнулася з тим, що мені написали в особистий інстаграм. Я не знаю, як мене знайшла одна учениця. Ну, на той момент це була не учениця, це була просто дівчина, яка цікавилась навчанням. Я не знаю, як вона дізналась моє ім'я і прізвище, тому що у нас немає сайту, де ми там розміщуємо, хто ми, що ми. І вона мені пише в особистий інстаграм, що доброго дня, я знаю, що у вас є центр, чи можна навчатися. А у нас вже все, у нас вступна кампанія завершена, у нас 120 місць, але при цьому 163 реєстрації, тобто навіть більше, ніж це було заплановано max level, скажімо так. Тому і я побачила це свідоме бажання, вона мені написала ось такий величезний лист, що мені це навчання потрібно, що я буду вступати в вузи і в українські, і в польські, я хочу бути лікарем, ну, там дуже велика історія. І в результаті вона каже, але я не зареєструвалася, бачу, що реєстрація вже закрита. Ну, звісно, як я могла відмовити дівчині, у якої така свідома мотивація, і вона хоче навчатися. І вона здала тести, звісно, зареєструвалася, пройшла тестування, зараз навчається. І за цей місяць, за цей навчальний місяць, коли були і новорічні свята, і різдвяні свята, чесно кажучи, певні учні пропускали, але ця дівчина з такою максимально свідомою мотивацією, вона не пропустила жодного заняття, незважаючи на те, ранок, обід, вечір, без різниці, вона відвідує завжди. І ще одна, я би так сказала, це враження, ситуація, момент, це саме те, що я веду всі телеграм-канали, які саме призначені для організації навчання. І коли мені пишуть наші учні, що вони рекомендують нас своїм друзям, вони питають, чи є місця, щоб навчалися їх друзі, мене це правда дуже радує, тому що я розумію, що ми нашою командою робимо все правильно, що ми правильно все організовуємо, тому що друг поганого не порадить. <laughs> І саме тому я дуже щаслива отримувати такі повідомлення від наших учнів. Це такі короткі моменти, які згадала одразу.
Чи можете ви трохи поділитися такими найскладнішими ситуаціями в процесі організації центру і як ви взагалі їх вирішували?
Так, ну, процес організації кожного проєкту, він дійсно дуже особливий. Він має свої <laughs> такі пунктики, на що обов'язково потрібно звернути увагу. Це і команда, і учні, батьки, і це дуже-дуже багато різних моментів. Саме для мене найважчим це було розподілити учнів по групам за рівнем знань. І ще не менш важливо зробити так, щоб кожному із цих, як наразі є 130 учнів, і що не менш важливе, це те, щоб усім цим 130 учням підходив час навчання. Звісно, ми могли не так звертати на це увагу, взяти тих учнів, яким буде зручний цей час навчання, але це не наші принципи роботи. Ми за те, щоб діти, які хочуть навчатися, дійсно навчалися. Тому робочий режим 24/7 був увімкнений, за тиждень групи були розподілені за рівнем знань і зараз успішно функціонують.
Ну, особисто для мене, для керівника, було найскладніше знайти вчителя з англійської мови, тому що це виявилося дійсно дуже складно, дуже мало вчителів з англійської мови, які не завантажені, які мають взагалі вільний час викладати на вихідних, тому що в нас навчання відбувається в суботу, в неділю, і мають достатньо хороший рівень знання англійської мови для того, щоб можна було допомогти нашим учням опанувати ці знання. Тому що ми на початку переживали, що нам буде складно учнів знайти, але виявилося, що учнів бажаючих багато, а от вчителів англійської мови викладати небагато.
Знаєте, так.
Але зараз у нас є одна вчитель, яка веде всі 8 груп, і, по суті, ми задоволені.
Ну, а складніше було знайти саме вчителя з англійської мови, так?
Так, саме з англійської мови, тому що з інших предметах, по суті, у нас з математики в нас 3 вчителя, історія України і українська мова в нас по 2 вчителя.
Угу.
Так, а от саме з англійської мови це прям дефіцит.
А розкажіть, будь ласка, як ви збираєтесь оцінювати успішність вашого проєкту і скільки він взагалі триватиме?
Як вже згадала Яна, то проєкт ми на початку, коли ми тільки почали брати дітей, то ми провели вхідне тестування, оцінки їх рівня знань. І ми будемо робити вихідне тестування дітей для того, щоб оцінити, подивитися взагалі, як рівень знань дітей змінився, чи він покращився, чи він залишився на тому ж рівні, чи він взагалі погіршився. Тобто і ми будемо звітувати, безумовно, нашому донору. Наш донор – це Проєкт «Дій заради дітей України». Саме завдяки їх фінансовій підтримці нам вдалося запустити цей центр. І ми будемо показувати результати дітей, по суті, які в них є після навчання, по 6 місяців навчання в нашому проєкті. А також ми ще попросимо дітей показати їх кінцевий бал за НМТ, який вони здадуть у червні місяці, і це буде, по суті, вимірюванням на успішності нашого проєкту, наскільки дійсно наша підготовка вона є корисна і успішна для дитини, якісна. Тобто рівень оцінки якості нашого викладання саме буде видно, можна буде зрозуміти по результатам балу наших дітей, які в нас будуть навчатися.
Угу.
То сподіваємося, що наші вчителі і наші методисти допоможуть нашим дітям дійсно підвищити знання, і діти матимуть дуже високий бал.
Супер. Ну, дивіться, судячи з того, що я тут чую, то центр дуже стрімко розвивається. І чи могли б ви поділитися своїми якимись мріями на майбутнє щодо центру та кластеру?
Особисто я мрію взагалі-то запустити ще IT-школу у Варшаві, тому що бачу, що це дуже треба для підлітків, і щоб взагалі там діти навчалися не лише українці, а щоб і поляки, і з інших, і інші діти, і викладання було як українською, так і англійською мовою. Це, мені здається, що на сьогоднішній день дуже актуально, а також ми ще з Яною мріємо запустити Project School для дітей у всьому світі, а також бізнес-інкубатор, і щоб діти могли зробити спільні бізнес-ідеї, обмінюватися їми і робити їх спільно, і комунікувати, і саме для цього ми будемо шукати і наших і донорів, і партнерів.
Так, повністю погоджуюсь. Дійсно, це ті проекти, над якими ми зараз працюємо, придумуємо різні концепції, програми, які можуть бути реалізовані саме в цих проектах. З своєї сторони, я ще хочу додати, мені дуже подобається назва нашої освітньої мережі «МрійДій». Мрії в нас є. <laughs> Тепер ми робимо все заради того, щоб ми робимо дії заради того, щоб ці мрії стали реальністю. І особисто ще для мене, можливо, через те, що в мене освіта вчителя початкових класів, і я дуже люблю саме дітей, які навчаються в початкових класах, я би хотіла, щоб відбулося розширення можливостей для дітей від 5 до 17 років у всій Польщі. <laughs> Так, це глобальні плани, але я вірю, що все вдасться.
Угу. А чи можете ви взагалі розказати, завдяки кому існує цей проект? Тому що я розумію, що якби людям потрібно платити, і хтось це має за це платити. Хто за це платить?
Фінансувати.
Давайте розбиратись.
Маю сказати, що наш центр підготовки до НМТ «МрійДій» у Варшаві абсолютно безкоштовний для наших дітей, які навчаються, для наших учнів, і всі матеріали вони отримують безкоштовно. Але, безумовно, це стало можливим завдяки нашій тісній співпраці зі школою «Материнка». Школа «Материнка», вони нам надали своє приміщення у своїй школі. Ми можемо розміщувати офлайн, проводити очне навчання дітей саме у класах школи «Материнка». А фінансову підтримку нам надає проєкт «Дій заради дітей України». Вони повністю забезпечують наше фінансування цього проєкту, і завдяки Співзасновникам цього проекту Карен Редленер і Ірвіну Редленер, це подружжя з Америки, ми маємо можливість оплачувати працю наших вчителів та наших методистів і надавати супер, ну, якісні послуги нашим дітям.
Супер. Ну, дивіться, судячи з того, що я тут почув, я вірю в успіх цього проєкту, бажаю успіху вашому кластеру. Дякую, що ви подивились. Підписуйтесь на цей канал, щоб бути в курсі всіх останніх подій.
Дякую вам.
Дякую дуже. Да, супер, дякую.
Дякую.